Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Є кілька знахідок. Зараз буду вам їх показувати. І починаю я з намиста, яке зроблено з скла. От подобаються мені ці намиста. Ну, я так вважаю, що це якісь п'ятдесяті, шістдесяті роки, от той час. У мене чимало намист такого типу, але коли бачу щось таке, чого у мене ще не було, приглядаюсь і, якщо це можливо, купую. Якось так не хочеться купувати, коли такі речі оцінюють дуже високо. А цього разу мені пощастило, я купила це за три євро. І скло, яке ви можете тут побачити, як я розумію, це, можна так назвати, агатове скло, тому що е, так зроблені ці намистини, що вони нагадують агат з такими смугами. Е, навіть, знаєте, воно важить, і перше враження, що це, можливо, натуральне каміння. Ні, це скло. Це можна побачити. Ну, загалом, так, коли розглядаєш, уважно розумієш, що це саме скло. Дуже приємний колір. Мені подобаються такі світлі зелені відтінки, от якось такі яскраві, що нагадують там траву, мені не дуже. А от такі, щось таке більш асоціації з кольором морської волни. Так що отаке я купила намисто з застібкою. Ну, я так розумію, що це, так сказати, рідна застібка цього намиста, але вона зберіглася в не дуже гарному стані. Загалом намисто щось переробляли. У мене така думка, що було воно не таким. Воно зараз досить довге, якщо так дивитися. Ну, якщо надіти на шию, то воно буде так, отак шия і так ще йде. А е, в той час, я кажу про шістдесяті роки, намиста робили дуже короткі. Бо у мене є намиста того часу, і іноді буває, що я навіть не <laughs> можу надіти на свою шию. Ну, знаєте, раніше жінки були так більш тендітні <laughs> такі.
Чому я кажу, що перероблено? Тому що от, якщо подивитися на застібку уважно, можна побачити, що була вона колись розрахована на три нитки. Отут відламано, отут відламано, тут такі подібне до цього кільце. А тут навіть ви можете бачити от такий, е, ну, приєднано тут застібка, до речі, досить старенька. Отут таке кільце. Ну, от видно, що щось тут робили, переробляли. Отак воно відкривається, ніякого маркування тут немає. До того ж позолота тут не дуже зберіглася. І тут воно, і тут воно, отак от. Видно, що носили. Носили добре. Але, знаєте, для мене головне те, що тут такі оригінальні намистини. І тож вважаю вдалою знахідкою. Ще одне намисто, яке я купила, ось це. Воно зроблено з перламутру. Мені дуже подобається перламутр. Я розумію, що це недорогий матеріал, але, ну що робити, дуже подобається. І до того ж, цей перламутр не такий, як більшість намист, що я бачу. Більшість зроблені з білого перламутру. Можливо, це найбільш розповсюджені мушлі, можливо, не знаю, якісь інші є причини. Але тут перламутр, бачите, такого кремового кольору. І так гарно він переливається. Я не знаю, тут можна побачити ці відтінки чи ні, але в житті так. І застібка тут отака, дев'ятсот двадцять п'ята проба, срібна застібка. Все зроблено, ну, як то сказати, добротно. І е, отут можна побачити, як оброблені, е, оброблена нитка. Тож, зроблено добре. Коли зроблено, ну, сказати важко. Мені здається, що це намисто не має вінтажного віку. Хоч, не знаю, може, воно зроблено наприкінці двадцятого сторіччя, може, в двадцять першому сторіччі. Роздивляючись ці намистини, я дійшла висновку, що вони, що вони зроблені таким чином, що вони склеєні. Тому що, ну, ви всі знаєте, як виглядає мушля. Вона має цей перламутровий шар з одного боку. А тут досить гарно виглядає з двох боків. І ось, розглядаючи, я Подумала, що тут дві пластини і вони дуже гарно скріплені. От як ви це бачите? Моє припущення вірне чи ні? А може, ви знаєте, як це виробляється, і напишете мені. Ще купила каблучку тоненьку, невеличку, але мені дуже подобається бірюза. Колір, кажу про колір, <laughs> тому що я не впевнена, що тут саме бірюза, може тут інші якісь вставки. Е, ну, виглядає дуже елегантно, я вважаю. Ніякого маркування немає. Я не знаю, чи то срібло, чи ні. Виглядає як срібло. А так, не впевнена. Можливо, це якась робота корінних, корінних народів Америки. От стиль схожий. Ну, не знаю. Мені дуже сподобалося, коштувало воно недорого, і вирішила купити. І ще одна каблучка. Я такі бачила десь, мені здається, що одного разу я бачила у нас на ринку, але було дуже дорого. В інтернеті щось подібне бачила. І тут, коли зустріла, і було не дуже дорого, вирішила купити, хоч воно мені не підходить, бо воно дуже маленьке. Але сам принцип цікавий. Може, ви знаєте такі речі. Дивіться, це отакий перстень з темно-синьою вставкою. Ну і тут два якісь камінчика. І можна зробити так. Перевернути. І тут буде е, червоне каміння і сині е, по боках. Розумієте? Це таке е, каблучка-трансформер. В інтернеті шукала по фото, знайшла фотографії, але е, посилання на сайт зайшла, а на сайті написано, такого товару вже немає. І так я спробувала шукати е, е, каблучка е, з подвійним е, камінням, е, каблучка-трансформер. Е, нічого не знайшла. Ні, я знайшла такого типу каблучки, але дуже дорогі, в золоті виконані, таке інше. Це каблучка срібна, як я зрозуміла, тому що десь я знайшла тут пробу дев'ятсот двадцять п'яту. І за стилем мені більш нагадало це прикраси, які іноді я зустрічаю на ринку, Але, знаєте, вони такі цікаві, зроблені з якимось таким е, стилем е, характерним для Сходу. Е, є інформація, що, можливо, це турецьке виробництво. Але так то чи ні, я не впевнена. Може, ви щось знаєте. Буду дуже вдячна за інформацію. Ну, такий саме мені тут принцип сподобався, ну і срібне все ж таки. Ще купила отаке намисто. Боролася за нього, <laughs> тому що спочатку мені казали, що це срібло, що це щось старовинне таке. Ну, те, що старовинне, я погодилася, а це, що срібло, я кажу, де тут написано, що це, що то срібло? Там є маркування, мені каже продавець. І я почала дивитися, і маркування, яке я тут побачила, це патент і п'ять цифр. Бачите, так? І з другого боку цього намиста теж саме патент і ті такі ж цифри. Все, більше ніякого маркування тут немає. Тому я не знаю, можливо, це срібло, ну, більш я все ж таки думаю, що ні. Але що мені тут сподобалося, не тільки те, що вони дуже гарно сяють, а вони гарно сяють, ці вставки, це скло, але скло е, стареньке, і те, що називають пасти в англомовних джерелах, то е, такі виробляли, ну, як то сказати, копії дорогоцінного каміння. Я кажу так, не тільки діамантів, хоч більшість таких прикрас, вони імітують прикраси з діамантами. Але також виконували оці вставки з різнокольорового скла, і щоб було таке враження, що то ізумруди, що то сапфіри, ну і таке інше. І от частіше зустрічаєш, ну, подібні речі, коли зроблено лише оправа для вставки, а зворотній бік відкритий. А от тут зворотній бік закритий. Це мені здалося теж цікавим моментом і таким показником якості. Щодо застібки, вона отака.
Сама по собі я так бачу, що вона досить старенька. І от такий ланцюжок, теж не сучасний. Ну, тому що, можливо, розставили, там, приєднали ланцюжок. Ні, це старенький ланцюжок. І, знаєте, от ті три чи чотири намиста, які у мене є от такого типу, вони лежать не дуже добре, якщо отак от, наприклад, це надіти. Коли вони на шиї, вони отак від, відвисають, розумієте? Всі, не то, що от це саме, ні, от всі так само. І я так розумію, що їх е, треба носити таким чином, щоб вони були як чокер. Отак. Е, щоб вони не могли перевернутися. Розумієте мене? Я наділа як чокер собі на шию. Ну, мені не, не, не дуже подобається <laughs> такий варіант. Я якось вважаю себе не дуже зручно. Ну, але ж в свій час мода була така. А що до часу виготовлення цього намиста, то зроблено воно в епоху ар-деко. Це саме мода того періоду. Багато такого типу намист написано двадцяті роки. Ну, я так скажу, двадцяті сорокові. На жаль, тут є кілька втрат. Тут десь чотири маленьких, великі, ні, великі всі на своїх місцях, а от маленькі не зберіглися. Я роздивлялася, чому, і побачила, що от мені здалося, що їх розкривали оцю основу, щоб їх забрати, тому що це не вклеєні, от дивіться, це завальцовані. Має круговий отакий закріп. І це теж робота, враховуючи, що це скло. Шедевр у мене сьогодні брошка і підвіс. Ну, як бачите, тут є отаке кільце, що можна як підвіс носити, і можна як брошку. І як бачите, брошка стара. От така застібка у неї, що ми розуміємо, що брошка стара. Зроблена вона, ну, прикрашена, так сказати, в техніці мікромозаїки. Це одна з моїх найулюбленіших технік ювелірних, але дуже рідко зустрічаю. Ну, на нашому ринку, може, ви десь на своїх ринках бачите це. У нас так дуже рідко. І от я побачила сьогодні і вирішила, що треба її купити.
І е, купила. А коли прийшла додому і почала шукати, ну, я зробила фото. І, знаєте, в інтернеті є кілька таких, ну, не таких саме, подібних. Е, виробляли їх е, по такому, як то сказати, зразку. Ну, я кажу, в центрі одне, одно зображення, отут зображення різні. Є з символами, є е, один виноград, отут хрест зображений, отут квіти якісь, ну, різні є. Але принцип такий же. Є брошки з тут перлинки, ну, такі натуральні маленькі перлинки. Є просто такі, як кульки металеві, але от по такому принципу мікромозаїка. І ціни розбігаються дуже, тому що я знайшла навіть на одному сайті отакого типу брошку за вісімнадцять тисяч доларів США. <laughs> Я так подивилася, ну, знаєте, бувають такі сайти якісь там елітні. Ну, а так, шістсот, вісімсот, така гарна ціна. І написано, що це срібло позолочене. Ну, я так, знаєте, кажу завжди з сумнівом, але тут, от в центрі, от бачите, є така нібито невідомо, що там є. Я спочатку думала, що це не маркування, а якась технічна деталь. Ну, наприклад, отут якийсь шуруп, який утримує центральну частину. Ну, то буває, знаєте, на старих прикрасах. А потім, коли я подивилася в лупу, і ви навіть зараз бачите, я думаю, там зображено профіль жінки в такій дуже класичній манері, яка характерна для дев'ятнадцятого сторіччя. Бачите, так? І особливо приємно було мені знайти отакого типу брошку, що знаходиться в експозиції одного з французьких музеїв. Є такий Комп'єнський палац недалеко від Парижу, одна з резиденцій французької королевської сім'ї. І от там отакого типу брошка, експонат їх колекції. І, як то і в музеях має бути, є така інформаційна, як то сказати, картка, де написано, що це робота італійських майстрів з Риму, і брошка датується другою половиною дев'ятнадцятого сторіччя.
От так. Так що така музейна річ мені сьогодні попалася. Я дуже радію, що мені вдалося знайти таку красу, такий антикваріат. Ну, ви ж розумієте, що не кожного разу таке вдається. Так що це так, шедевр у мене сьогодні справжній. От така знахідка. Як завжди, наприкінці відео нагадую вам прикраси, які я сьогодні показала, і цікавлюсь, а що вам сподобалося найбільше. Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.